Добрий ранок, добрий день. Всім я мовлю кожен день. Малятка, відгадайте, будь ласка, загадку і дізнаєтесь, про яку пору року ми будемо говорити сьогодні. Сніг на полях, лід на річках, хурделиця гуляє. Коли це буває? Як ви вважаєте, яка найхолодніша пора року і чому? А що змінюється в природі з приходом зими? Зима дійсно найхолодніша пора року. Сонце взимку не зігріває так землю, бо піднімається невисоко. Ви помітили, що взимку світло в приміщенні ми вмикаємо частіше і на довгий час, а влітку рідше і на коротший час. Шлях сонця взимку короткий, тому і день короткий, а ніч довша. Взимку випадає сніг. А розкажіть мені, будь ласка, який сніг? Який сніг за кольором? Який сніг на дотик? Пропоную вам сьогодні гру зі мною зіграти. Гра називається «Навпаки». Я буду називати вам слова, а ви будете казати протилежне значення. Ну що, спробуємо? Один, два, три. Гру грати. Почали. Сонце гаряче, а сніг? Лід твердий, а сніг? Земля чорна. Дітки, є ще ознака одна зими – це мороз. З його допомогою сніг залишається пухким, а не тане. Змінюється стан води на ставках, калюжах, з'являється твердий та прозорий лід. Малята, погляньте, у мене в відерці є сніг. Я пропоную вам подумати, що ж може з ним статися в теплій кімнаті. Як ви думаєте? Дітки, давайте подивимось, що ж сталося зі снігом? Сніг залишився пухкий чи ні? А наш сніг змінив колір? Так, бо він був яким за кольором? Білий, а став прозорий. А якщо сніг понюхати, сніг е, має запах? На що перетворився наш сніг в теплій кімнаті?
Правильно, на водичку. А якщо ми візьмемо відерце з цією водичкою і винесемо його на вулиці, вода перетвориться на сніг? Ні, водичка перетвориться на лід. То які ознаки зими ви знаєте? Яка наша зима? Як потрібно одягатися взимку? На що перетворюється сніг у теплому приміщенні? До побачення! Бувайте!